п'ятнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження заводу «Енергія» в Єльці Липецької області Ер Еф. Військові повідомили, виробництво на об'єкті зупинено. Результати вогневої роботи уточнюють. Це підприємство забезпечує серійне виробництво батарей та акумуляторів для засобів ураження Збройних сил Росії. Крім того, виробляє батареї і акумулятори до оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х тридцять п'ять У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. Російська армія атакувала Одесу балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Били по портовій інфраструктурі, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громади території Олексій Кулеба. За його словами, на той момент на причалі відбувалося вивантаження металу з іноземного судна. Загинули двоє – докер-механізатор і водій вантажівки. Шестеро зазнали поранень. Двоє з них громадяни Сирії, члени екіпажу судна. Пошкоджені портальні крани, техніка і склади. До двадцяти восьми зросла кількість поранених унаслідок російської атаки на Полтаву. Двоє людей загинули. Про таке повідомили у міській владі. У лікарнях на тепер перебувають сімнадцять людей. Я нагадаю, російська армія атакувала місто зранку ударними дронами. За інформацією сухопутних військ, було кілька влучань, зокрема поцілили у будівлю Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П та поблизу обласного. А також зачепило чотирнадцять багатоквартирних будинків, дев'ять приватних домоволодінь, два заклади освіти та об'єкти підприємницької діяльності. Рятувальну операцію на місці уже завершили. На руїни росіяни перетворюють прифронтові території на Запоріжжі. Цієї доби по області завдано понад чотириста ударів. Є поранені внаслідок обстрілу Оріхова. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, моя колега. Вона зараз наживо зі студією. Інно, що відомо про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Олександра. Цієї доби дійсно знову обстрілювали росіяни прифронтові території. Знову там було гучно. Цього разу ударів зазнало дев'ять населених пунктів. Це території у Пологівському і Василівському районах. І здебільшого окупанти били по населених пунктах безпілотниками. Зафіксовано майже триста атак дронами різної модифікації. Переважно це були еф пі ві-дрони. Ну, а також для ударів ворог активно використовував артилерію та реактивні системи. І під час одного з обстрілів Оріхова поранення там дістала сімдесятирічна жінка. Вона отримала травму правого передпліччя, а також бокової частини тулуба. По допомогу спочатку постраждала звернулася до медиків Де Ес Ен Ес. Вони обробили їй на місці рани і також перев'язали, а далі вже відправили до лікарні. Цього удару окупанти завдали по прифронтовому місту напередодні, били зі ствольної артилерії, і також під час цього обстрілу було зруйновано і будинок, у якому мешкає постраждала жінка. Ну, а загалом також не лише артилерію та безпілотниками гатили по населених пунктах окупанти, застосовували і авіацію, зокрема авіабомби скидали на Гуляйполе та Малу Токмачку, ну і в усіх містах та селах, що зазнали обстрілів цієї доби, побито житлові будинки, а також господарчі споруди і гаражі у дворах. Така інформація по області станом на зараз. Олександро, передаю вам слово.
Інно, дякую тобі. З нами на зв'язку була Інна Гогой щодо наслідків ворожих обстрілів у Запорізькій області. З півсотні атак за добу Нікопольщина під безперервним вогнем ворога. У самому Нікополі під обстрілами працює пологовий будинок. Та кількість породіль, розповідають лікарі, скоротилася вдвічі. Утім, у найскладніші часи на світ з'являються найсильніші люди. Про відважних як лікарів, так і нікопольців в сюжеті Олени Мендалюк.
До появи другої дитини хлопчика готується Вікторія. Породілля з Покровська народжувати приїхала до Нікополя. Жінка ділиться, її не бентежить відлуння вибухів за вікном. Вона рішуча і усміхнена, бо вірить, тут подбають про неї та сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину, багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то ну, вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут ну, доволі непогане пологове відділення.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
Раніше тут народжували вдвічі більше пацієнток, проте через напружену безпекову ситуацію майбутні мами полишають прифронтове місто. Тому, зізнаються медики, нині поява кожної дитини як маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні влаштували операційну в укритті.
З початку війни ми почали народжувати в, в сховищі. У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де в нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нікопольський пологовий – один із небагатьох закладів, який продовжує працювати попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів від міста. Тому на вікнах замість скла О С Б, а на фасаді видно сліди від осколків. Снаряди та вибухова хвиля дістали і до цієї будівлі. Нещодавно саме в цих стінах народжувала дружина Руслана.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Через постійні масовані атаки росіян до пологового перенесли і гінекологічне відділення.
За рік у нас було рядом чотири прильоти е, поза гінекологічне відділення, е, вікна, двері, операційна розрушена була, е, палати. Оказує в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це е, вагітні, угроза вагітної за вагітності, е, ну, всі воспалительні процеси.
Утім, не лише постійні обстріли ускладнюють роботу. Через скорочення фінансування майже сотні представників штату лікарні працюють на нуль сімдесят п'ять ставки.
І враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже сто дітей в місяць. Тобто п'ятнадцять тисяч стоїть пологи, тобто майже півтора мільйони ми повинні заробляти. Но на даний час таких, такої кількості пологів у нас немає.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, і морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на В П О виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
З Дніпропетровської області Олена Менделюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Злочинну організацію під назвою «Краснобалівські» ліквідувала Національна поліція. Ділки працювали ще з дев'яностих років і мали розгалужену систему торгівлі наркотиками по всій країні. За підрахунками правоохоронців, на продажі незаконного товару зловмисники щомісячно заробляли двадцять мільйонів гривень. Поліцейські викрили п'ятьох учасників угруповання, зокрема й організатора. Ним виявився тридцятидев'ятирічний раніше судимий житель столиці, якого не раз затримували за вчинення наркозлочинів. Однак він звільнявся з-під варти, бо вносив заставу. Поліцейські кажуть, за один сезон зловмисники могли виготовити понад п'ятсот кілограмів канабісу. Крім того, збували психотропні речовини та до п'яти тисяч доз кокаїну щомісяця.
Слідчі поліції повідомили наркоділкам про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Спалах сальмонельозу на Вінниччині. У місті Калинівка сталося масове отруєння людей шаурмою. десять людей та десять дітей, вибачте, та дев'ятнадцять дорослих потрапили до медзакладів із симптомами гострої кишкової інфекції. Усі потерпілі напередодні купували фастфуд у місцевому закладі харчування. Нині його роботу призупинили, там усе продезінфікували і проводять епідеміологічне розслідування. У поліції відкрили кримінальне провадження. Про підозру вже повідомили працівникові закладу.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Такий злочин карається штрафом від тисячі до трьох тисяч неоподатковуваних мінімумів громадян або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк.
Оператором ринку, який здійснює обіг харчових продуктів, було відмовлено у допуску. В зв'язку з зазначеним державними інспекторами було складено акт про недопуск до перевірки. першого нуль сьомого було призупинено роботу зазначеного закладу.
Жага до знань поза віком. У Чернівцях завершився навчальний рік в університеті третього віку. Його студентам за шістдесят. І вони доводять їм усе до снаги, а нові знання і відкриття можливі на будь-якому етапі життя. Найстаршому здобувачу знань дев'яносто два роки. Він успішно опанував німецьку мову, а на наступний рік планує досконало вивчити ще й англійську. Чи складно навчатися у поважному віці та що мотивує? Про це далі.
На занятті з німецької мови в університеті третього віку впевнені та досвідчені студенти. Впродовж навчання вони вперто ламали стереотипи про поважні літа, бо впевнені, вчитися ніколи не пізно. Артуру Десятникову дев'яносто два роки. Інститут закінчив ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а нині з нуля опанував німецьку та вже планує взятися ще й за англійську. Переконаний, освіта – чудовий тренажер для пам'яті.
Потреба є така. Я відчуваю, що мені це подобається. Тому і тренування пам'яті. Бо з годами потихеньку <laughs> наш розум хоче відпочивати, а йому не, не треба давати відпочивати, треба нагружати його весь час. От тут груз, нагрузка йде потихеньку.
Університет працює з дві тисячі дванадцятого року на базі Чернівецького центру соціального обслуговування «Турбота». Тут діють дев'ять факультетів. Щороку сотні студентів, яким шістдесят і більше, безкоштовно вивчають психологію, релігієзнавство, літературу, комп'ютерну грамотність та іноземні мови.
Ми вивчаємо п'ять мов. Перш за все, це українська мова, звичайно, для В П О. Вони самі попросили нас, щоб ми цю мову започаткували. Її не було в університеті, тому що все ж таки її потрібно дуже добре вивчити, враховуючи, що вони сьогодні вже спілкуються суто українською мовою у нас у відділенні, і стараємося, щоб вони і в побуті українською мовою спілкувалися. Це німецька мова, це англійська мова, це італійська мова, це румунська мова.
Нині сто шістдесят сім соціально активних людей поважного віку отримують свої сертифікати.
Вони важливі. Їхній голос, їхня участь у громадському житті – це дуже цінно. І в загальному дуже імпонує особисто мені, що тут працюють викладачі, викладачі-волонтери, які дарують свій час, своє знання, своє тепло щиро і без якоїсь, якоїсь вигоди.
Серед тих, хто успішно завершує навчання, і Зінаїда, їй шістдесят сім. До Чернівців переїхала з Бахмуту. Її дім та рідне місто ворог перетворив на попелище. Навчання допомогло жінці підтримати власний емоційний стан. Вона вже опанувала комп'ютер та вивчила англійську та німецьку.
Дуже тяжело було перенести те, що ми перенесли, стались без житла, без нічого. І города нашого немає, Бахмута.
З початку Великої війни слухачі тут займаються ще і волонтерською діяльністю.
З першого дня війни практично почали плести сітки. Нас ніхто не просив це робити. Ми самі взяли на себе таку ініціативу. Ми плетемо килимки на сидіння. Тисячі штук цих килимків ми передали вже хлопцям, нашим захисникам. Ну а шкарпеток, скільки ми сплели, ми навіть їх не рахуємо вже. Це, напевно, вже більше десяти тисяч пар.
Студенти вже чекають на продовження курсу у новому навчальному році, адже це не просто отримання знань, а справжній психологічний порятунок, що дарує віру у себе та завтрашній день.
Питають мене по-німецьки, wie geht's? Wie geht's – це як справи, як діла, як справи. Я відповідаю, während ich atme, hoffe ich auf das Beste. Перевожу. Поки я дихаю, я надіюсь на краще.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Сербії під час нічних протестів розігнали студентів. Про це повідомляє Reuters. Молодь разом із іншими громадянами блокували автошляхи, зокрема у столиці, Белграді, а також у містах Новий Сад, Ніш і Новий Пазар. Люди вимагають відставки сербського лідера Олександра Вучича. Згодом проти мітингарів правоохоронці застосували силу. За інформацією тамтешніх ЗМІ, силовики кийками били протестувальників. Водночас представники влади цю інформацію заперечують. На тепер відомо про понад сімдесят затриманих активістів. Я нагадаю, вже кілька місяців у Сербії тривають антиурядові протести. Люди вимагають дострокових парламентських виборів і відставки президента країни Олександра Вучича, який перебуває на цій посаді дванадцять років. А приводом для мітингів став обвал даху на вокзалі у місті Новий Сад торік у листопаді. Тоді загинули шістнадцять людей, а владу звинуватили у корупції. О шістнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз поступаюся ефіром Ірині Баглай. Ірино, ефір твій.
Дякую, Олександре. Фронт. Бої навколо Покровська. Готуємо пряме включення офіцера двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, яка тримає оборону на цьому напрямку. За кілька хвилин дочекайтеся новин з передової.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.